Добрий ранок.
Добрий ранок, добрий. Так, в принципі, запис екрану у нас пішов, тобто можемо працювати. Нашим завданням буде, по-перше, це продовження тематики вивчення розподілу числа на цифри. Пам'ятаєте, що числа у нас складаються з цифр, у нас є десять цифр, і, відповідно, ми з ними можемо робити якісь, е, якісь дії. Ось у нас є на виконання шість завдань. Дві задачки, які виділені зеленим кольором, я вам покажу. Тобто покажу, як їх вирішувати. Як ви могли зрозуміти, в принципі, задачу, яку я показую, завдання, яке буде потрібно вам зробити самостійно, логічно, яке є, ну, трошечки складніше, але воно чимось схоже на те, що я покажу. Єдине, що бачимо, мені потрібно, наприклад, буде перевести часу з хвилин у години, а вам, наприклад, потрібно буде перевести час із секунд в години, хвилини, секунди, і, наприклад, перевести суму грошей з копійок в гривні. Тобто, в принципі, спосіб один той самий. Єдине, що коли ми переводимо час з годин, хвилин, ми ділимо чи множимо на шістдесят. Коли ми працюємо з грошима, то в нас, відповідно, буде сотні, ну, тобто сто копійок – це і є одна в нас гривня. Другий тип задач, бачимо, тут у нас буде на перевертання числа. Наприклад, в мене буде задачка, що в нас дано число, мені потрібно його помножити на десять, і е, самі цифри мають бути йти в зворотньому порядку. У вас теж саме, бачите, наприклад, у вас дане число триста сорок п'ять, його потрібно перевести задом наперед, тобто, щоб вийшло п'ятсот сорок три, до нього додати одиничку і, ви, і, і вивести те, що виходить. Зрозуміла річ, що тут мається на увазі, що програма може бути, е, програма може зчитувати будь-яке, ну, наприклад, тризначне число чи чотирьохзначне число, але ми маємо написати так, щоб з будь-яким числом програма могла працювати і виконувати відповідні дії. Так, ну давайте дивитися. Отже, почну з першої задачки. Налаштовую. Це в нас буде зліва, це в нас буде I D L E. Так, є. Отже, запустив I D L E, не забувайте відкривати і створювати новий файлик. Працюємо саме з файликом, щоб ми могли більше, ніж одну строчку прописувати. Ну і, в принципі, розбираємо задачу. Отже, завдання номер один, те, що я показую. Нам потрібно зробити програму, яка буде переводити час з хвилин у години та хвилини. Тобто, нас дається кількість хвилин, ми маємо отримати, скільки це годин і хвилин. Наприклад, для прикладу в нас бачимо, що введіть час, у нас є сума хвилин сто п'ятдесят хвилин, нам потрібно з них отримати, відповідно, скільки це буде годин і хвилин. Причому бачите, що екран повинен мати вигляд, тобто це і означає, що це в нас буде input, тобто те, що ми з вами вводимо, а це в нас буде print, тобто те, що ми з вами будемо виводити. Отже, поїхали. Перший етап. Ми вводимо якусь, якесь значення, наше число X. Давайте поставлю хештег, що це в нас задача номер один. І так, я вводжу. Це в нас буде якийсь час, якийсь X, невідоме значення. Int. Зрозуміло річ, що в хвилинах в даному випадку ми будемо, що хвилина в нас неподільна частинка. Тобто це буде ціле число. Ми маємо його ввести. Але бачимо, що в мене написано: екран повинен мати вигляд. Введіть час і така стрілочка кількість хвилин. Тобто я прям прописую це в текстовому форматі. Ставлю кавички і вставляю всередину введіть час хвилин. Закриваю дужку раз, закриваю дужку два. Є. Ввели ми кількість відповідно хвилин. Далі ми маємо вивести, скільки це буде в нас годин і хвилин. Наприклад, для годин, ну, я можу обрати будь-яку зміну. Хай це буде в нас кількість годин, ну, кількість хвилин, це в нас мінути, да? Minutes, minutes. Тобто я маю дізнатися, скільки ж в мене буде годин, скільки в мене буде хвилин. Щоб з того, що в нас є, отримати кількість годин, я маю наше значення х, тобто кількість хвилин, які ми ввели. Поділити на, відповідно, причому зверніть увагу, я маю не просто поділити, а поділити націло. Тобто, щоб отримати кількість годин, яка в мене виходить, я ділю націло на шістдесят. Тобто з хвилин отримаю години. Як це відбувається? сто п'ятдесят поділити на шістдесят буде дві цілих і якась там дробова частинка. Але якщо я ділю націло, то в мене дробова частинка відкидається. Тобто hours x поділити, поділити на шістдесят, це означає поділити число на шістдесят і залишити тільки цілу частину. Другий етап проміжний. Я маю тепер свій x скоротити, бо тепер в мене, оскільки є кількість годин, я маю від тієї кількості хвилин, яка в мене вийшла, від х, відняти кількість годин, hours, да? Кількість годин помножено на шістдесят. Тобто оця наша строчка, це буде означати, що від тієї загальної кількості хвилин, яка в нас була, була, я маю відняти ті години, які я вже порахував. І в мене залишаться оці хвилинки. Тобто це і буде в мене моя зміна міну, хвилинки, да? Minutes. Minutes. Тобто це вона і є. Тобто в мене є години, в мене є хвилини, і тепер я маю вивести результат. Print. Але теж зверніть увагу. Тут описується прямо повністю. сто п'ятдесят хвилин. сто п'ятдесят хвилин – це мій X. Ставлю кома, додаю кавички. Всередині пишу хв хвилин. Хв Далі прописую це, і це дивимося, скільки годин, скільки хвилин. Знову ставлю кому, прописую кількість годин, ставлю кому і дописую, що це в мене години. Годин, можна прям повністю, я думаю, що написати годин. Знову ставлю кому і прописую мінус, ставлю знову кому і дописую в дужечках, і в дужечках дописую, що це в мене хвилин. Хвилин. Є. В принципі, програму зроблено. Давайте запустимо, перевіримо, як вона працює. Run модуль. Якимось чином обзиваю. Ну, тільки єдине, що оскільки цю роботу вам потрібно буде здати, не забувайте її зберегти кудись собі на робочий стіл. Я просто, оскільки це зразок, бачите, в мене тут для зразку прямо в папці Python є багато різних збережених програм. Тобто я їх, в принципі, далі не використовую, тому я просто якось їх називаю. Якщо ви будете скидувати програмку в Classroom, збережіть її кудись там собі на робочий стіл, наприклад. Зберегти і запускається. Отже, чи виглядає мій екран як задачі? Введіть час хвилин. Виглядає. Добре. Вводжу сто п'ятдесят, натискаю Enter, і мені прописується, скільки це хвилин, скільки це годин. В принципі, я це можу робити для будь-якого числа, для будь-якої кількості хвилин. Бачите, і він мені все це буде рахувати. Тобто програма працює, бачите, в принципі, дві строчки коду. Ми перший етап, що ми робимо? Перший етап, ми вводимо кількість хвилин, яка нас цікавить. Другий етап, ми рахуємо, скільки з цих хвилин буде годин. Але оскільки сто п'ятдесят – це трошки більше, ніж дві години рівно, ми маємо, до речі, зверніть увагу, якщо в нас ціле якесь значення, наприклад, кількість хвилин, і ми, наприклад, ведемо там сто вісімдесят. Бачите, він рахує години і прописує кількість хвилин, нуль хвилин. Отже, ми ввели якийсь час. Перший етап, ми маємо дізнатися, скільки з цього часу цілих годин. Для цього ми наше число ділимо націло на шістдесят, на кількість хвилин. Далі, щоб отримати хвилини, ми маємо від загальної кількості, яку ми ввели, відняти ту кількість годин, яку ми вже порахували. Тобто загальна кількість у нас х, і ми віднімаємо години, які ми вже порахували раніше, помножено на шістдесят, на хвилинки. Відповідно, в нас залишається кількість хвилин. У вас, якщо ви будете, перше завдання нам виконувати не потрібно, тобто ця задача вже роз-, розібрана. У вас буде друга задачка. Бачите, завдання те ж саме, тільки у вас буде три змінні. До е, хвилин ще додаються секунди. Тобто ви те ж саме ввели час, тільки у вас буде не хвилин, а секунд. Перший етап ви робите точно так же, як і робили. Ви рахуєте кількість годин. Тобто ваше число, яке у вас є, тільки єдине, що ви його ділите націло не на шістдесят, оскільки у вас секунди, а на три тисячі шістсот.
на три тисячі шістсот. І це у вас порахується кількість годин. Щоб отримати хвилини, ми від того кількості, яка була, віднімаємо години, помножені на секунди на три тисячі шістсот. Рахуємо хвилини. Щоб порахувати хвилини, те ж саме ділимо на шістдесят націло. І останній етап, щоб порахувати секунди, ще разок віднімаємо і ділимо на шістдесят. Третя задачка, ну, в принципі, вона навіть буде для вас трошки легшою, якщо ви другу зможете зробити. У вас є сума грошей дана в копійках, нам потрібно з'ясувати, скільки це гривень, скільки це копійок. Тут дуже просто, ми ділимо ту суму копійок, яка в нас є, на сто націло, і ми отримуємо кількість гривень. Те, що залишається, це кількість копійок. Тобто в третій задачі ви можете зробити, в принципі, те, що у вас є, щоб отримати гривні, тобто цілі гривні, да? Ви можете ваш х поділити націло на сто. Щоб отримати копійки, ви можете ваш х залишити тільки дробову частину від ділення на сто. Це і буде ваша відповідь в третій задачці. Далі задач, ну, в принципі, бачите, що оці всі три задачі, вони подібні. Одну задачку показав, як вирішувати. Далі йдемо. Задача номер чотири. Проставлю знову ж таки собі. Задача номер чотири. Це в нас знову ж таки задача на зразок. Тобто ви її не переписуєте, це буде у вас як заготовочка під ваші задачки, які потрібно вирішити. Дано ціле двозначне число. Бачимо, що має екран виглядати як введіть число, і ми вводимо наше число якесь. Тобто я знову ж таки прописую, в мене є якийсь х, який я буду вводити. Ціле двозначне. Ціле в нас integer, прописуємо int. Потім ми його вводимо input і прописуємо, що маємо ввести число. Введіть число. Дві крапочки, пробіл. Закриваю дужечку, закриваю дужечку. Є, ввели ми якесь число. Після того нам потрібно, дивіться, помножте на десять число, яке утворюється, якщо виписати цифри першого числа в зворотньому порядку. Тобто в нас було число дев'яносто три, якщо в зворотній порядок, то буде тридцять дев'ять. Тобто мені знадобиться цифра один і цифра два. А тепер давайте, в принципі, розберемося, що таке тридцять дев'ять чи дев'яносто три, що таке триста сорок п'ять, три тисячі п'ятсот і так далі. Тобто як це виглядає, в принципі, з точки зору математики. Я думаю, що ви це пам'ятаєте, ну, з молодшої школи, ну, начебто має, мали б таке щось на зразок такого проходити. Беремо якесь число. Ну, умовно, хай це буде якесь там чотирьохзначне число. Що таке чотири тисячі п'ятсот шістдесят сім? Це чотири помножено на тисячу. Додати п'ять помножено на сто. Додати шість помножено на десять. Додати сім помножене на один. Ну, в принципі, ми можемо останньою дією знехтувати. Але в цілому будь-яке число ми можемо розбити як тисячі, сотні, десятки, одиниці і так далі. В сумі все одно в нас вийде наше число. Тобто ми будемо з вами працювати точно так же і в нашій задачці. У мене є Яке ж число? В мене двозначне число. Розбиваю його. Перша цифра – це буде наше число, залишити цілу частину від поділу на десять. Друга цифра – це буде моє число, і залишити дробову частину від ділення на десять. А тепер дивимося, я з'ясував, що це один, це два. Це в мене перша цифра, друга цифра. Тепер я їх маю поміняти. Тепер друга цифра має стати першою, а перша має стати другою. Тобто, щоб отримати з числом навпаки, я маю моє, мою другу цифру помножити на десять, додати першу цифру, ну, по суті, помножена на один. Це і буде моє шукане число. Ну, можна обізвати number дорівнює. Тобто я що роблю? Я роблю навпаки. Я беру другу цифру і множу на десять, в мене вийде десятки. Беру першу цифру, множу на один, це в мене вийде одиниці. Але зверніть увагу, що саме завдання мене не просто надрукувати цю цифру, а помножити моє число, яке виходить, якщо написати задане число задом наперед, на десять. Тобто я маю вивести, ну, бачите, написано тридцять дев'ять помножити на десять дорівнює триста дев'яносто. триста дев'яносто. Тобто я маю прописати ще, е, домножити те число, яке в мене вийшло, на десять. Number помножити на десять. В принципі, якщо я хочу прямо, щоб красиво в мене виглядав екран, тобто як на зразку, то я маю написати тридцять дев'ять, поставити кому, тобто саме число, яке в мене вийшло, помножити на десять, написати в дужечках, поставити кому. А, в принципі, я можу поставити десять дорівнює, поставити кому, і потім вже результат, тобто моє число, number, помножене на десять. Дивимося, що в нас виходить в результаті. Єдине, що програма, бачите, вона перезапускається з самої першої задачі, з часу, але це ми швидко пропустимо. А ось тепер друга наша задача. Введіть число. Давайте те ж саме число, що й на зразку дев'яносто три. Натискаю Enter. Ем, угу. Бачите, видало помилку. Чому помилку? Тому що я використовую, знову ж таки, свої е, числа, свої цифри як е, англійське C, але десь, може, не переключився на українську мову чи на англійську, тому ще разок перевіряю, англійська мова, і кожне сі один, сі два я пере, пере, перевіряю, чи написано в мене воно англійською мовою. Запускаю ще раз. Ще раз виконується перша програмка і виконується друга програмка. Введіть число дев'яносто три, натискаю Enter. Видає результат тридцять дев'ять помножити на десять дорівнює триста дев'яносто. В принципі, можемо перевірити на якомусь і іншому числі. Run модуль, ще разок, перезапускаємося.
Дивимося, час якийсь ввели. А тепер число. Наприклад, число двадцять п'ять. Задом наперед, це в мене буде число п'ятдесят два, і п'ятдесят два помножити на десять буде п'ятсот двадцять. Працює. У вас будуть аналогічні задачі, тільки ви бачите, що в п'ятій задачі там потрібно буде додати один, в шостій задачі помножити на два, зворотнє число. Давайте думати, якщо в нас є число, давайте розберемо на прикладі останньої задачі, яке буде складатися з чотирьох цифр. Ну, наприклад, три, чотири, п'ять, шість. Правильно, ми на першому етапі в будь-якому разі маємо визначити оці наші цифри. Цифра один, цифра два, цифра три, цифра три і цифра чотири. Пам'ятаєте, ми з вами, коли були в школі, показував, ще раз наголошував, дозволяв навіть фотографувати, але в цілому нагадую, якщо в нас чотирьохзначне число, тобто чотирицифрове число, ми маємо наше число х поділити націло на тисячу. Остання наша цифра – це буде наше число х, залишити ці дробову частинку від ділення на десять. Друга і третя цифра – це буде х слеш слеш сто, відсоток десять, визначення другої цифри. І тут буде х слеш слеш десять, відсоток десять. Якщо ми е, робимо для трицифрового числа, оцієї строчки в нас немає, а перша цифра ми будемо ділити не на тисячу, а на сто. Добре, визначили ми цифри нашого числа. Тепер ми маємо зробити з просто цих цифр, маємо зробити відповідне число. Тобто ми перевертаємося назад. Беремо четверту цифру, робимо її першою. Це чотири помножити на тисячу, плюс це три помножити на сто, плюс це два помножити на десять і плюс це один, ну, умовно помножити на один, хоча це в нас ніяка дія виконуватися не буде. Це і буде наша відповідь. Тобто ми число перекрутили задом наперед. В зворотньому порядку в нас ідуть цифри. Ось такі в нас маємо ось такі задачі для вирішення.